Халява не закінчується, дивіться. Такі трубки EGR на 2,2 Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер безкоштовно. Дві штучки є в наявності. Всього-навсього. 2,2 це з Євро 5 двигун з 2006 року по 2011 рік. Таких дві трубки EGR поїдуть безкоштовно. Хто хоче по місцю забрати, можете приїхати забрати. Віддаю. Все. Кому це необхідно, контакти в шапці профілю, телефонуєте, пишете в месенджер. Хто перший, той виграв. Месенджер, Telegram, WhatsApp, Viber. Хто перший, два чоловіка, чи дві жіночки, чи чоловік і жіночка, хто перший напише, тому віддам безкоштовно такі трубочки EGR. Вони є повністю цілі. Одна має невеликий дефект, вм'ятину, ця взагалі ціленька трубочка. А, це теж має, перепрошую, отут має дефект. Це не біда, це все вирівнюється. Все. Кому це необхідно, телефонуйте.